Ви знаєте таких людей, які на договори плюють? Ну, договори ж різні бувають. Я ж не маю на увазі тільки договор, там, нотаріально підписаний. Просто ви домовились до чогось, руки потиснули, а людина плювати хотіла на вас, на ваше рукостискання і на ваші домовленості. І на договір з Богом вони теж плюють. І такі люди є. І я, брати і сестри, поділюся словом. Проповідь називається «Ти станеш сильніше». Вже залишилось 2 місяці. І дуже хотілося б, щоб церква, вона, щоб це не залишилось просто гаслом таким, рік сили Божої, але щоб дійсно люди, вони почали бачити силу Божу, дива Божі в своєму житті. Неможливо, мабуть, вірити, коли ти просто довіряєш інформації. Є, мабуть, часи, коли ти просто повинен щось пройти, довіряючи просто слову, знаючи цю інформацію з Біблії і живучи нею. Якщо ми візьмемо Біблію як книгу, да, і викреслимо, повириваємо з неї всі місця, які говорять про дива. От всі чудеса ми, все надприроднє ми викреслимо. Що у нас залишиться з Біблії? Така книжка. Вона сповнена чудес. Вона сповнена того, як Бог відповідав людям. І ми повинні прагнути, ми повинні цього бажати. Біблія каже, ревнуйте про дари духовні, ревнуйте, з ревністю відноситесь. Ревність – це таке почуття сильне, сильне почуття. Це суміш така, знаєте, ядерна суміш така любові і ненависті. Якщо ти любиш Бога, любиш Його Слово, любиш людей і ненавидиш гріх, ненавидиш диявола, демонів, будеш бачити силу. Господь подасть силу народу своєму. Давайте цього прагнути. І ми відкриємо Луки 22, 19 і 20 вірші ми прочитаємо. Взявши хліб і віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Це заповідь Христа. Він каже, оце робіть, згадуючи про мене. Так само і чашу, взявши чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ісус взяв хліб, взяв вино, дав учням і каже, робіть це, згадуючи про мене в цьому завіт. Сьогодні, брати і сестри, ми в черговий раз згадуємо завіт з Богом. Амінь. Ну, це таке старе слово, да? Його згадують коли? Коли ми вінчаємо молодих. Що подрозуміває завіт? Наречена і наречений обіцяють один одному Любити до кінця життя. Я обіцяю, я обіцяю, ми заключаємо з тобою завіт. Любити один одного до кінця. Людям просто інколи треба донести таку думку важливу. Це не просто почуття. Раз отак вспихнуло, ага, все, люблю, туфлі куплю. А інколи любов – це просто треба дотримуватись завіту, дотримуватись договору до кінця, бути чесним. Правильно, мабуть, сказати так, що любов – це не тільки почуття, а інколи прояв вірності своїм словам. Це завіт, да? Ми заключаємо завіт. Це таке старе слово, а сьогодні, якщо ми сучасною мовою кажемо, це договір. Або ще інший синонім такий, на днях я платив, в банк пішов, платив за Максима навчання. Мені дали цю платіжку таку спеціальну, де вказується, що його особовий рахунок співпадає з номером угоди. Це підрозуміває те, що у мене є певна угода, підписана мною і ректором, що я обязуюсь як батько там робити те, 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 а університет бере на себе обов'язки навчити дитину. Угода – це договір двох сторін. Так от Ісус взяв чашу, дав людям, учням і каже: пийте, це новий завіт. Був старий договір, старий завіт. Він був між Богом і євреями. Бог заключив договір з євреями, благословляв євреїв, розповсюджував євреїв. Євреї відступали. Ми читаєш там пророків, там взагалі отак все на цьому побудовано, що вони забувають за умови договору, відступають від цих умов, Бог їх кліпає, вони повертаються до цих умов. І так все життя у них. Але мрія Бога була не з одним народом заключити угоду, а з усіма людьми. І для цього прийшов на землю Христос. І Він каже, тепер у нас нова угода з усіма людьми може бути підписана. І Він каже, це договір. Що Бог нам обіцяв? Багато чого Бог обіцяв. Треба Біблію читати. В договорі все прописано. А що це ти взяв, що Бог буде зцілювати? Прочитав. Бог каже, покладете руки на хворих, і вони зціляться. Позвіть пресвітерів, вони помоляться за вас, якщо хто хворіє. І молитва віри зцілить хворого. Амінь. І благословлю плід твого лона, благословлю твої житниці, кладові, благословлю тебе в полі, в місті, за містом, при вході, при виході. Зроблю тебе головою, а не хвостом. І будеш зверху, і ніколи не будеш внизу. Бо і там купу, так можна читати, читати, читати.
Один тільки 118-й псалом чого вартий. Інше питання. А що ми, в свою чергу, Богу можемо пообіцяти? Що ми можемо дати Богу, отак, якщо покласти руку на серце і щиро визнати, що ми можемо дати Богу як люди? Коли ми приймали водне хрещення, ми обіцяли Богу жити доброю совістю, звертати увагу на свою совість, оновлену Духом Святим. Апостол Петро каже, що це хрещення, це не просто помити свою плоть, а це обіцянка Богу доброї совісті. Ти кажеш: Господи, я обіцяю тобі жити доброю совістю. А Бог каже, а я обіцяю тобі і благословіння і там, і там, і там, і це зробити, і це зробити для тебе. Але від тебе я потребую чисту совість. Скажеш, а коли не виходить? Хто знає, що не завжди буває все по совісті, так як хотілося б. Що тоді робити? Ти порушив угоду. От у всіх договорах прописані наслідки порушення договору. Але Бог милостивий. Він каже, порушив угоду. Ти не справився. Є два варіанти. Хтось починає виправдовуватись. Починається оця пісня, знаєте, а чого так сталося? А треба бігти, ставати на коліна, згадувати завіт, ставати на коліна і казати: Господи, не вийшло сьогодні. Я прошу, пробач мені. І кров Христа, вона омиває серце. І ти знову стаєш святим. І договір, він поновлюється. Питання за тобою, визнаєш ти чи ні? Даніїла 11:32 прочитаємо. Два типи людей є. Тих, хто відступлять від заповіту, розбещуватиме лестощами. Хто? Диявол розбещуватиме. Проте люди, котрі знають свого Бога, зміцняться і діятимуть. 2022 року я на нашому телебаченні, на Новому Християнському, давав невеличке інтерв'ю. Рівно місяць Великої війни. І я там казав, я нещодавно знайшов цю передачу. І багато разів казав на служінні. Коли 24 лютого все почалося, я не знав, що робити. У всіх в жах такий, знаєш, а що тепер робити? Господи, а що мені тепер робити? Я не знаю, що робити мені, що робити моїй родині, що робити церкві. Я молився, і Бог дав мені два слова, два місця з Біблії, історії про Йосифа, що зло, яке замишляють люди, Бог може обернути на добро.
А інше місце з Біблії, оце з книги Даніїла. Умови бувають різні. І Біблія каже, що будуть ті, хто відступлять від завіту, забудуть завіт. Ви знаєте таких людей, які на договори плюють? Ну, договори ж різні бувають. Я ж не маю на увазі тільки договор, там, нотаріально підписаний. Просто ви домовились до чогось, руки потиснули, а людина плювати хотіла на вас, на ваше рукостискання і на ваші домовленості. І на договір з Богом вони теж плюють. І такі люди є. Але будуть, Біблія каже, які будуть шанувати Бога і берегти завіт. І будуть пам'ятати завіт. І Біблія каже, що ці люди, вони посиляться і будуть діяти. Амінь. Бог дасть силу. Амінь. Той, хто забуває і плює на завіт, Біблія каже, диявол, він буде під владою диявола. Перше, він промучиться на землі. Люди так і кажуть, я живу, каже, як в аду. Але це тільки отголоски. А потім люди після смерті ще підуть в ад. Ну, ви плювали на договір, ви наплювали на завіт. Вам було все одно. Не дай нам, Боже, забути завіт. Не дай нам, Боже, забути те, що зробив Христос. В завіті є велика сила. Сьогодні Ілля казав хороше слово про пожертву. Дехто не доганяє цього. Простих речей. От діти доганяють, а деякі дорослі не доганяють, що Біблія каже, що люди, вони створені по образу і подобі Божій. А як це виражається? Ну так, що якщо тобі подобається, коли до тебе нормально ставляться, то повір, і Богу теж подобається, коли до нього нормально ставляться. Якщо тобі не подобається, що на тебе плювати хотіли, то, мабуть, і Богу теж не подобається. Ніколи не звертають на мене увагу, живуть так, наче мене нема, а коли їм щось треба, вони про мене згадують. Ставляться як до Бога. Угода, про неї не можна забувати. Будуть люди, які порушать завіт. В сім'ї завіт треба берегти. В роботі договір треба берегти. В церкві домовленості треба берегти. З Богом завіт треба берегти. Бог дуже серйозно ставиться до завіту. Він заплатив за цей завіт життям сина. Один із самих хороших прикладів людини, яка дуже вірила в завіт з Богом, це цар Давід. У батька свого працював пастухом. Молоденький хлопець. І от Біблія каже, що коли він був пастухом, приходив, написано, доганяв ведмедя, бив його, забирав вівцю і повертав до отари. Приходив лев, крав вівцю, Давід біг, доганяв лева, бив його, забирав вівцю і повертав до отари. Я хочу, брати і сестри, щоб ми коли читаємо всі ці історії, розповідаємо ці історії, щоб ми хоч трошечки вмикали свою уяву. Хто бачив живого ведмедя? Тепер поясніть мені цю ситуацію. От ви бачите, що ведмедь 3 метри заввишки, кілограм, скільки він там важить? Кілограм 300, у якого когті, отакі, як у мене 4 пальці довжину скласти. Отакі когті, у якого такі лапи, отака голова, як колонка. От голова у нього як колонка. І оця штука вкрала овцю. Скільки б із вас отак кинулося доганять ведмедя? От у Тані кот є 6 кіло. 6 кіло. Це великий кот, це отакий кіт. 6 кіло, 6 кіло – це здоровенний кіт. Хто із вас знає, що кота, особливо якщо це кот такий пришелепкуватий, що ти не дуже його ще в руки візьмеш? Ну, спіймайте кота на вулиці, особливо як це такий дикуватий кот. А лев – це кот тільки 250 кіло. Доганяв, бив, написано, і відбирав вівцю. Дорогі брати і сестри, я думаю, щоб якби сюди запустити лева або ведмедя, щоб отсюда зайшов ведмедь. Ні, давайте не отсюда, а оттуда, з того входу зайшов ведмедь. Багато-багато бабусь, дідусів, які отак сидять, їм кажуть, на поклонінні, давайте встанемо, давайте піднімемо руки. Ой, пастор, не можу стояти, взагалі не можу. Так єлі дійшла. Коли б ми отак бігли, оттуда зайшов ведмедь, то тут вже перед входом багато цих бабусь мене перегнали. Знаєте, як два мужика тікають від ведмедя, бачать ведмедь, і раз так, давай тікати. А один каже, та що від нього тікати? Каже, ведмедь біжить 60 км на годину, каже. А другий каже, та мені головне тебе обігнати. <laughs> Розумієте, це страшніша тварюка. Давід біг, доганяв ведмедя, бив його, забирав вівцю і повертав до стада. Ізраїль постійно воював з філістимлянами. Протягом всього життя там Саула, царя, потім Давіда. Філістимляни – це ізвічний такий ворог був Ізраїля. Три старших брата Давіда були мобілізовані і пішли з Саулом на війну. От Давід, Біблія каже, був підлітком. Його не мобілізували. Він з батьком продовжував робити. І батько каже, Давід, там їжу тобі дам, там якийсь ще дарунок для цього підрозділу, де брати служать, там щось начальнику, керівнику передаси. Іди, будеш тепер Давід волонтер. Давід збирається, приходить до братів, бачить картину. Сидить в засідці весь Ізраїль, Там на іншій боку сидять філістимляні. І кожного дня виходить здоровенний мужик, такий як ведмідь, якого звуть Голіаф. У них які правила? Вони, щоб оце всі не воювали, як сьогодні, а вони придумали як? Каже, навіщо нам оце так, щоб всі воювали? Давай так, ви берете свого найкращого воїна, ми беремо, філістимляни, свого найкращого воїна. Хто переможе, той переміг у війні. І філістимляни кажуть, от у нас є мужик, ростом як ведмедь, 200 кілограм ваги, голова як колонка, отакий здоровенний спис, щит, воїн з дитинства, вихована людина, як воїн, його виховували, його тренували, отакий мужик. Каже, тепер ви ставте свого. Давид бачить цю картину і каже, а хто цей необрізаний, що отак от, поводиться до Ізраїля, до народу Божого? Брати Давіда кажуть, знаємо твоє серце, ти прийшов подивитись на битву. Там не написано, але, мабуть, Давид сказав, вибачте, будь ласка, але я битви сильно і не бачу. Йде ж битва. Ви сидите, це і вас обзиває. Ну я до чого хочу звернути вашу увагу, що Давид, він не був здоровенним мужиком, тренованим з дитинства теж, як Голіаф, воїном таким прийшов. Він отакий був, як два ведмедя. Ведмедя взяв, отак пошматував, льва піймав, хвоста відірвав, отак, за хвоста отак розкрутив. Шух, один хвіст залишився. Він не був таким. Чому? Тому що він, по-перше, він був єврей. Він зразу почав цікавитись, каже, а хто знає, якщо цього мужика перемогти, що тому буде? Йому кажуть, та цар там сказав півцарства, а віддасть і доньку. О, каже Давид, нормально я зайшов. Каже, я піду. І от коли йому я піду, це його привели до царя Саула, і Саул подивився на нього і каже, слухай, ну ти ж хлопчик. Ти маленький хлопчик, каже, ти підліток, а це здоровенний мужичара, воїн. Він прям вояка-вояка, ще й в 5 разів важче тебе, більше тебе, а ти хлопчик. І він каже, розумієш, цар, коли я у батька свого овець пас, приходив ведмідь, крав вівцю, я його доганяв, бив, забирав вівцю і повертав. Те ж саме з левом робив, і з цим зроблю. І Саул каже, ну добре, йди. У мене питання, а з чого це у Давіда були такі? Де він брав ці сили? Де він, як він міг це робити? А він пам'ятав, що у нього є з Богом завіт, що він частина Божого народу. Божого народу. Він каже, у мене з Богом є договір, у мене є завіт з Богом. І він все своє життя цього завіту дотримувався. Він падав, у нього була важка доля, важка доля. Інколи люди кажуть, я хочу як Давід. Я думаю, Боже, не дай Бог прожити як Давід.
Але при всьому цьому він не забував завіт. Розумієте? Він не забував, що він з Богом в завіті. І коли він вийшов на цього філістимлянина, ти ж з мечем, з щитом, з списом, там, оруженосець все це тягне, Голіаф в цих латах виходить, бу-бу. І Давід виходить, пацан, палка якийсь, палка, ця рогатка. І цей подивився, каже, а що ти, каже, на мене, як на собаку з палкою вийшов? Ми ж тут на битву зібралися. А Давід йому каже, ти вийшов на мене з мечем, зі списом і щитом. А я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа. Бог Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки. Давід виконував свої умови, і він знав, що Бог виконає свої. Він це перевірив на ведмеді, він перевірив це на левові, і каже, і цього Бог віддасть мені. Мабуть, останньою думкою Голіафа було, такого в голову мені ще не приходило. Коли Давід розкрутив цю пращу, швирнув цей камінь, і каже, що Бог прискорив цей камінь, да, що він впився отак в голову Голіафа, той впав, Давід взяв меч, відрубав йому голову. Пам'ятайте завіт. У кожного з нас є свій Голіаф. У когось цей Голіаф в здоров'ї, у когось Голіаф в відносинах, у когось Голіаф там може бути в грошах. А тобі треба головне пам'ятати завіт, вірити в завіт. Розумієте, тут питання не в тому, що просто ми, як ми зійшлися отак раз на місяць, у нас така традиція, і ми перетворимося, знаєте, за десятки років ми станемо, це стане таким обрядом. Просто у нас такий обряд, ми виконуємо, і вже коли тут буде сидіти, тут вже діти наші сидять в церкві. А у дітей зараз підуть діти, вже онуки будуть, і он Дамір виросте, каже, та так мама моя робила. Хтось скаже потім, та бабуся моя так робила, я так роблю, у нас є такі причастя, ми так робимо. Це не повинно перерости в такий обряд, розумієте? Просто традиція у нас. Ти повинен всім серцем вірити в завіт. Амінь. Вірити, Господи, я вірю, що я з тобою в завіті. І я дотримуюсь цього завіту. Як дотримуюсь? Серце треба тримати в чистоті. Амінь. Бігти, добігти, ставати на коліна і, Господи, прости, омой своєю кров'ю святою. Зроби серце знов чистим. А Бог зі своєї сторони буде дотримуватись угоди. І ти свого Голіафа переможеш. Амінь.
Голосно заспіваю Алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.